25 квітня 2019 року після дводенного обговорення американський суд присяжних визнав російську шахрайку Анну Делві винною за 8 пунктами обвинувачення, включаючи крадіжку в особливо великих розмірах другого ступеня. Дівчина вдавала з себе спадкоємицю німецького мільйонера і мистецького мецената. Росіянка дурила голову як простим смертним, так і великим світу цього. І у нікого не виникло сумнівів, що вона може бути зовсім не такою заможною, як здавалось на перший погляд. Хоча очевидні маркери були помітні одразу. Наприклад, Анна погано говорила англійською, проте з самого дитинства дівчина захоплювалась модою. Тож добре орієнтувалась в дорогих ексклюзивних брендах і предметах розкоші. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо ні, не про російську шахрайку, а спробуємо відповісти на питання, як навчитись одягатись дорого.
She ain't ready for the eighth. He be riding on the wave. I ain't got a lot to say. Mine's heavy, give me space. Pine's ready, let me blaze. Spend money, what a waste. Time's money, money pays. You ain't ready for the eighth. She ain't ready for the eighth.
Мільйонери одягаються в Зара. Такою могла б бути назва для моєї майбутньої книги про стиль, та, на жаль, чи на щастя, ця фраза не несе в собі глибокої філософської ідеї. Насправді цей вислів належить моїй колезі, яка працювала разом зі мною над створенням одного телевізійного проекту, де по сюжету одна сім'я була бідною, а отже одяг для них ми в більшості знаходили на секонд-хенді, інша багатою. Тому їх гардероб купувався в основному в магазинах дорожчого мас-маркету або мідл-сегменту. Не знаю, чи вдасться мені вас шокувати, але раз почала привідкривати трошки професійні таємниці, то вже й продовжу. Насправді до таких кіноілюзій звертаюсь не лише я зі своєю командою, але й тисячі інших художників з костюмів та стилістів по цілому світу. Рідко кому хіба що в американському Голлівуді на зйомках фільмів категорії А або високобюджетних серіалах вдається отримати кошти, за які художники можуть дозволити собі одягати акторів в дорогі ексклюзивні речі. Але кінотрюки з одягом – це окрема тема для відео, тому привідкрию її для вас трошки глибше в наступних випусках. А зараз на самому початку хочу подякувати нашим спонсорам за підтримку цього каналу. Так, знаю, друзі, що мене тут довго не було, і я була дуже заклопотана на зйомках і не вистачало часу навіть на себе. Але вдячна вам, що ви залишаєтесь зі мною, незважаючи на моє зникнення. І спеціально для спонсорів цього каналу сьогодні також вийде відео доповнення до цього випуску 8 швидких порад, як зробити свій аутфіт візуально заможнішим. Друзі, дуже дякую вам за підтримку.
Але повертаємось до нашої теми. Обирайте натуральні тканини. Натуральні волокна, такі як льон, шовк, бавовна та вовна, зазвичай виглядають дорожче, ніж синтетичні, але не завжди мають вищу ціну. Вироби з натуральних матеріалів можуть бути дешевшими за стильний синтетичний одяг. Та варто пам'ятати, що кожен тип тканини має свої специфічні вимоги до догляду та поєднання з іншими матеріалами. Що ж стосується синтетичних тканин, таких як поліестер, нейлон та віскоза, то вони часто просто не в змозі забезпечити такої ж ідеальної посадки, як натуральні волокна. А спроба поєднати їх із природніми матеріалами може призвести до справжньої модної катастрофи. Тому, якщо ви хочете виглядати дорого, уникайте поєднання природних матеріалів з синтетикою. Або принаймні робіть це дуже й дуже акуратно. Купуйте лише те, що добре на вас сидить. Посадка костюму – один з найважливіших етапів, і навіть розмір одягу тут не завжди допоможе. По-перше, розмірні сітки різних виробників дуже сильно різняться один від одного, та й у світі просто не існує єдиного стандарту для виготовлення усього одягу. По-друге, окрім основних параметрів, існують такі показники, як ріст та інші особливості фігури. Тому ніхто не зможе вам гарантувати, що навіть при правильному виборі розміру з урахуванням ваших параметрів обраний костюм буде ідеально личити вам. Простий спосіб зрозуміти, чи підходить новий одяг, прислухатись до своїх відчуттів. Чи комфортно вам у цій новій сукні, чи виглядає цей одяг так, наче відшитий спеціально для вас. Також пам'ятайте, якісні речі мають якісний крій. Переконатись у цьому можна, просто подивившись на шви на звороті виробу. Вони повинні бути рівними, а матеріал не повинен неестетично збиратись у складки чи не триматись форми. Надавайте перевагу якості, а не кількості. Хочете виглядати дорого? Обирайте якісні речі, що прослужать довго. За цим принципом краще мати дві пари класних дорожчих кросівок, ніж чотири пари менш якісних дешевих. Або якщо вам подобається сам процес шопінгу, ви любите різноманіття і купуєте багато, тоді вам дорога у секонд-хенд, де за дуже маленькі гроші можна знайти якісні вінтажні і навіть люксові речі. Так, це не завжди просто у купі мотлоху знайти хорошу річ, але це можливо навіть за дуже маленький бюджет. Тут має сенс згадати і про капсульний гардероб. І хоч на цю тему сказано і написано вже дуже багато, я все ж наголошу. Формуйте його в залежності від вашого особистого стилю і уподобань. Ви не зобов'язані створювати його за якоюсь схемою або принципом: біла футболка, джинси, чорний костюм. Тому і вибір бази повинен бути індивідуальним. Головне, пам'ятайте основні його принципи. Висока якість одягу, натуральні довговічні матеріали, ідеальна сумісність речей і універсальність.
А зараз я хочу поговорити на тему, про яку багато хто мовчить. Наше бажання виглядати бездоганно може також говорити про прагнення до перфекціонізму. Коріння перфекціонізму завжди індивідуальні і походять з історії зростання людини. Наприклад, коли від дитини вимагали найкращих результатів, критикували її та порівнювали з іншими. В дорослому віці ця людина житиме з сформованою думкою, що вона має бути найкращою, повинна мати ідеальний одяг і бездоганний гардероб, тільки щоб її любили та приймали. Зараз соціум схвалює бажання бути ідеальним у всьому, а всюдисущий контент, що несеться до нас із кожного кутка, заохочує робити для цього більше, ніж достатньо. Коли людина в прагненні виглядати бездоганно дає собі можливість трошки видихнути і зупинитись, не завжди слідувати правилам і дозволяє собі розслабитись, одягнувши зручний спортивний костюм замість ідеально випрасуваного, але некомфортного аутфіту, в даному випадку можна говорити про здоровий рівень перфекціонізму. Коли ж одержимість прагнення до ідеалу поглинає весь час та думки, це вже стає справжньою психологічною проблемою. Тож, друзі, якщо вас переслідує постійне відчуття тривоги, потреба в схваленні, а також думки, що ви робите недостатньо, щоб виглядати привабливо, то я дуже не рекомендую в такому настрої бігти за придбанням чергового аутфіту. А краще, що ви можете зробити, це звернутися за допомогою до спеціаліста. І у цьому випадку на поміч вам прийде Mindly. Спеціалісти платформи Mindly допоможуть вам краще зрозуміти свої почуття та емоції та визначать причини вашого прагнення робити все ідеально та виглядати бездоганно. Так, кажуть, що похід в магазин замінює сеанс з психотерапевтом, але це не так. І якщо ви і справді відчуваєте потребу в допомозі, краще не гаяти часу на дрібниці, а попрацювати зі своїм станом. Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Тут ви можете знайти спеціаліста під ваш конкретний запит, адже усі психологи на Mindly мають відеовізитівку, щоб їх краще можна було роздивитись, а також мають вищу освіту та проходять особисту терапію. Окрім того, платформа дає можливість пройти тест, щоб вам легше було визначитись з тим, який саме спеціаліст вам потрібен. А за промокодом «kutur» ви отримаєте знижку 10% на першу консультацію. Переходьте за посиланням у описі або по QR-коду, який ви зараз бачите на екрані.
Розставляйте акценти. Хай у кожному вбранні буде місце особливому візуальному акценту, аксесуару чи іншому елементу стилю, який може зачепити око і виділити вас серед інших. Це може бути хустинка, зав'язана оригінальним способом, чи стильний пояс-корсет, одягнений поверх класичного костюму. Знову ж таки, якщо бюджет обмежений, пам'ятайте, що багато крутих речей можна знайти у вінтажних лавках і крамницях. Ще одним способом візуально підвищити ціну вашого образу – це заміна звичайної фурнітури на більш вишукану. Відкріпіть прості гудзики зі свого піджака і замініть їх на різьблені або обробіть лацкан стильним кантом. Варіантів може бути безліч. Не орієнтуйтесь лише на стиль old money або тиху розкіш. В інтернеті дуже багато порад, які стверджують, що справжньою ознакою хорошого смаку є тільки пастельні тони і приховані логотипи. А ось кричущий люкс – це ще той кошмар. І це ствердження не має нічого спільного з реальністю. Сьогодні, в епоху індивідуалізму, такі слова звучать шаблонно і застаріло. Зараз ми живемо в часи, коли уже не соромно експериментувати, поєднуючи різноманітні естетики між собою. Тобто справа не в кричущості бренду чи у зчитуванні його логотипу, а у вдалому чи невдалому комбінуванні самого луку. Тож, якщо ви любите яскраві контрастні матеріали і кольори, просто не бійтесь, експериментуйте. Зовсім не обов'язково купувати лише біле, бежеве і золоте, щоб виглядати як заможна людина. Повірте, просто біле поло з мас-маркету не буде виглядати так же дорого, як його аналог з магазину Calvin Klein. Джонатан Сігмон, власник престижного ательє Alan Flusser Custom, розташованого в Нью-Йорку, неодноразово помічав одну цікаву особливість. Клієнти з високим рівнем доходу часто віддають перевагу casual стилю, але доповнюють його вишуканими аксесуарами. Наприклад, вони можуть відвідувати його салон у старих штанах та потертому взутті. Сігмон акцентує увагу на тому, що заможні люди здатні гармонійно поєднувати елементи як високої, так і низької моди. Наприклад, штани, пошиті на замовлення, і старий шерстяний дідусин светр. До мене приходять жінки в черевиках Шанель, старих джинсах та футболці від The Row. Але на них годинник Rolex з 18-каратного золота і сумка Lady Dior. Індикатори багатства можуть бути найрізноманітнішими, проте загальні риси залишаються незмінними. Наприклад, володіння ексклюзивними речима.
Містичне поєднання розкішного та простого також є класичним прийомом, як і елегантно привабливий вигляд поношеності на старих дорогих предметах. Згадаймо, наприклад, як це було у фільмі «Талановитий містер Ріплі». Рвані мокасини Гуччі та куртки, пошиті на замовлення таким чином, щоб виглядати недбало пом'ятими, відігравали значну роль у формуванні образу Джуда Лоу як американського спадкоємця корабельної імперії. В цілому гардероб і стиль одягу головних героїв фільму відіграють вирішальну роль у сюжеті. Контраст між персонажем Джуда Лоу Дікі Грінфілом встановлює відмінності між їхнім походженням, впевненістю, характером, багатством і, звісно, почуттям стилю. Дікі Грінліф – це втілення справжнього шику рів'єри. Його стиль ідеально поєднується з атмосферою, а супутні аксесуари надають якогось особливого шарму. Наприклад, класичні сонцезахисні окуляри, сталевий наручний годинник, золоті каблучки. Більшу частину фільму герой поєднує класичні та кежуальні елементи. Його гардероб втілює легку безтурботність людини, яка виросла з грошима. На перший погляд здається, що багато луків просто імітують повсякденний італійський стиль. Однак вони високої якості, а легкість, з якою герой поєднує ці вбрання, підкреслюють його безтурботний шарм. І якщо ж близька вам естетика – це мінімалізм або тиха розкіш, то одними лише пастельними тонами тут точно не обійтись. Та варто зауважити, що використання монохромної пастельної палітри і справді візуально робить ваш образ дорожчим. Так, якщо ви боїтесь не прогадати і виглядати вишукано, візуальна естетика тихої розкоші вам допоможе. Просто пам'ятайте, що не вона єдина. І не забувайте, що окрім кольору образу варто пам'ятати про якість самого одягу і усі ті параметри, які я вже озвучила вище. А ось чого точно не варто робити, так це купувати підробки. Кричущі логотипи на них справді здешевлюють навіть, здавалось би, вдалий образ. А ще, як відомо, щоб засвоїти будь-який навик, необхідно мати хорошу теоретичну базу. Та що ж може бути цією базою? Відповідь проста. Будь-який візуальний контент, який відповідає вашому запиту. Інстаграм, Тік-ток, Пінтерест, фільми, серіали, модні журнали. Вивчайте моду і цікаві вам образи з часом сформуються у хорошу асоціативну картинку. І ще раз повторюсь, ні, це не обов'язково має бути лише білий, золото і беж, хоча ця палітра і справді має виграшний зовнішній вигляд. Друзі, а що скажете ви? Що, на вашу думку, робить образ візуально дорожчим, а що може його дуже легко здешевити? Пишіть у коментарях, буду рада прочитати їх. Також буду вдячна за ваші вподобайки і підписку, якщо вам сподобалось це відео. А на сьогодні буду прощатись. Дякую вам за увагу і па-па!